шостого грудня за новим церковним календарем День Святого Миколая. Репортери С чотири запитали чернівчан, коли вони святкують Миколая. Опитування С чотири. Після переходу Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар дати багатьох церковних свят змістилися. Зміни торкнулися і свята всіх дітлахів Дня Святого Миколая. Відтепер українці святкуватимуть цей день шостого грудня.
Коли в цьому році ви будете святкувати День Святого Миколая?
шостого числа. Ми завжди святкували шостого, тому у нас особливо нічого не помінялось. Тому шостого.
Я і це, і тепер, і, то, і туди дев'ятнадцятого. Обидва.
А чому?
Так. І свято так.
Коли в цьому році ви будете святкувати День Святого Миколая?
Ну, взагалі планувала по-старому, дев'ятнадцятого грудня, без змін.
Чому?
Ну, якось не знаю, якось не перейшли ще на новий.
Шостого.
І чому?
Бо хочу перейти якось на новий і не бути разом з Росією.
Коли ви будете святкувати День Святого Миколая в цьому році?
Мабуть, буду святкувати по новому, так як кажуть, календарі українському шостого грудня.
А я цього року не святкую День Святого Миколая.
Чому?
Е, я як нетрадиційна в цьому плані. Так.
Коли ви будете святкувати День Святого Миколая в цьому році?
Дитині буду дарити тепер шостого числа подарок, тому що в нього в садіку виступ теж на Миколая зараз шостого числа.
І саме тому шостого
І саме тому шостого числа.
шостого грудня.
Чому?
Тому що Святого Миколая шостого грудня святкують, святкують усі українці.
Більшість опитаних чернівчан кажуть, подарунки до Святого Миколая готуватимуть за новим календарем шостого грудня.